Він просто сказав сину, ти маєш взяти себе в руки. Заспокойся, зберися. Ти маєш кинути, робити ті погані речі, що ти їх робиш. Пам'ятай, як я сказав: я знаю, тату, я знаю. Опустивши голову, я намагався не плакати. Це все, що він сказав мені тоді. Частина цієї історії відбувалася в Нешвілі. Я переїхав сюди в 78-му році. А історія почалася у 75-му. Сумна історія. Протягом багатьох років я описував подробиці того, як мене було ошукано. Моє улюблене ім'я для диявола це брехун. Я завжди казав, що він великий брехун, і будь-хто може впасти, байдуже, хто ти є. Але я навіть ніколи не уявляв, що впасти можу я це неймовірна історія. Усі мої старші друзі пішли до коледжу, а я просто заблукав. Гадаючи, що можу погратися з вогнем і не опектися, аж раптом я відчуваю, що я вже в пастці. Але Навіть приймаючи наркотики і розважаючись із друзями, я все одно розповідав їм про Ісуса. І вони такі, о так, чоловіче, це круто. Розумію, що звучить це дивно, але я завжди знав, що маю покликання і долю від Бога. Я ніколи не втрачав цього відчуття, ніколи, ні в якому разі я не зрікався Бога, але я заблукав. Я робив божевільні речі, і це був поганий вибір. Добре, що мама й тато ніколи мене не засуджували, не нарікали і не соромилися. Мені завжди були раді вдома. Знаю, що завдав болю своїм батькам, живучи таким чином, але по їхніх обличчях я бачив, що вони не гніваються, лише сумують за мною. Насправді я продовжував котитися далі й далі вниз, відчуваючи себе у великій ямі і не міг вибратися ніяк. У 1978 році я мав передозування і ледве не помер. Тоді я подумав, боже мій господи, зроби все можливе, аби привернути мою увагу. Автокатастрофа, зламані ноги, лише не вбивай мене. Такими були мої молитви. Тоді я знав, що мої мама й тато щовечора, якщо навіть не від самого ранку, молилися на колінах заради мене. А тоді, 1979 рік, у листопаді у мене стався нервовий зрив. У своїй квартирі в Нешвілі я лежав на лінолеумній підлозі. Я плакав і трусився три з половиною години. А о пів на четверту я знаю це поза тінню сумнівів. Він Авва, небесний батько, був там поряд зі мною на підлозі, обіймаючи мене. Відтоді я повністю змінився, і я переконаний, що це сталося завдяки молитвам моїх мами й тата. У той період життя. Ти ходив хибними шляхами. більшість людей гадає, що Бог соромить за таке: карає, і виправлення буде дуже суворим. Але в книзі ти описуєш реакцію свого тата, що зовсім не виглядає жорстокою. Це розповідь про те. Як ви розмовляли із татом на ганку вашого маленького будиночка в Кеноші, Кенова. Кенова. Розповіси про цю розмову, бо це дуже схоже на ставлення небесного батька. Так, мій тато говорив дуже м'яко, та я почувався просто жахливо, мені було соромно. Я почувався дуже винним, хоча мій тато не звинувачував мене. Я розумів, що чинив погано. Мій тато був представником дивовижного покоління. Наприклад, захворів. Яке там хворіти? Ти маєш працювати. Ти маєш дбати про свою дружину, про своїх дітей, бути активним членом громади, служителем церкви. Тато був дуже хорошим. Але в його поколінні були певні речі, про які люди не хотіли говорити. Наприклад, ми не говорили про секс і таке інше. Він був неконфліктною людиною. Він просто не знав, що сказати з приводу певних питань. Розумієте, ми живемо в інші часи. Я розмовляю з усіма своїми дітьми про багато важливих і глибоких речей, і деякі доволі важкі для них. Татові було важко це робити, бо він не хотів відштовхувати мене. Він знав, що я в біді, але був дуже обережним, щоб не сказати нічого, що могло б мене відштовхнути. Пам'ятаю, як я вийшов на той ганок, бо він попросив мене прийти. Я сидів і чекав серйозної розмови, а він просто сказав: Сину, ти маєш взяти себе в руки, заспокойся і зберися. Ти маєш кинути робити ті погані речі, що ти їх робиш. Пам'ятаю, як я сказав, я знаю тату, я знаю. Опустивши голову, я намагався не плакати. Це все, що він сказав мені тоді. А тоді ми повернулися в дім у тій розмові на Ганку, що відбулася між Полом та Майклом Смітом, Пол сказав синові те, що каже нам Господь Є речі, які нібито задовольняють і приносять задоволення, відчуття справжнього життя. Але насправді це смерть, бо вони тимчасові. Ворог каже, це круто, воно тебе задовольнить. Ти переживав таке у свої погані часи. Але твій тато не сварив і не засуджував, бо не хотів відштовхувати тебе ще далі. Дехто має дуже дивне уявлення про Бога. гадаючи, що він чекає з молотком за спиною, щоб стукнути тебе по голові. Бо він насправді не такий. Звісно, ні. На превеликий жаль, християни з законницьких церков принесли цю шкідливу для людей теологію. Я не так часто злюся. Загалом я дуже спокійний. Але коли я бачу або чую, як люди вселяють у життя інших брехню, зображуючи Бога зовсім не таким, яким він є, я дуже злюся і засмучуюся, тому що це може зруйнувати людське життя. Твоє свідчення полягає в тому, яким ти побачив Бога в найтемнішу годину твого життя. Ти пам'ятаєш батька? Він був поруч і обіймав тебе. Так, він був поруч. Це твоя історія, це моя історія.